Ех, але сонце пече. Ранок сьогодні трошки захолодний, десь мінус шість. Е, зараз чайком трохи побалуємося. Хорошо, що хоч баклажку в спальник засунув, вода хоч не замерзла, а так все позамерзало нафіг вообще. Сонце трохи от щось намагається зійти. Може, ще буде гарно. Але будемо видіти. Ну, але день буде хороший. Вітер зносить сніг, так що я думаю, все буде добре.
You look at me and think that you want me.
Трохи вітряно, але такое.
Mm, love's a lie that claims to be lonely. No, you're never gonna see.
А, дуже комфортний ранок.
Never
Вершина гори Горня Добродіївська.
what you want me.
А, шлунку булькає, теплий чай, поміж чаїнок пропливають, шпроти ранкові і гречку. В общем, все комфортно.
Crazy to say you love me. I don't wanna, no, no, no. I don't wanna. I'm never letting you say, say you love me. No, I don't wanna, no, no, no. Never ever let it show, no, no. The heart's a wicked wild, ooh, you can't hold me. You lie to yourself and you think that you want me. No, you're never gonna see. No, I'm never gonna be what you want me. No, I'm never gonna feel all you're ever gonna be. It's saying if you love me, you gotta be crazy to say you love me. No, I don't wanna, no, no, no. I don't Wanna, I'm never letting you say, say you love me. No, I don't wanna, no, no, no.
Oh my God, unbelievable!
Don't ever let it show, no, no.
It's fucking great! Це відома карпатська гора з еротичною назвою Куніклива. В народі просто лагідно, ніжно її називають Куні. Є така легенда, що Василь полюбив Кливу, дівчину з сусіднього села, з Микуличина. І коли вони пішли в гори, вона йому сказала: я вийду за тебе, але є одна умова. Зроби мені теє. І з тих пір ця гора називається Куніклива. Перед нами гора Ліснів. Е, це вже на сьогодні остання гора. Е, далі ми спускаємося до будиночку, де, сподіваюсь, нікого не буде. Ми натопимо і фест файно повечеряємо.
No, you're never gonna see. I'm never gonna be what you want me. You gotta be crazy to say you love me. No, I don't wanna, no, no, no. I don't wanna. I'm never letting you say, say you love me. No, don't ever tell me. Don't ever tell me no, no, no. I, I said I know I, oh, I don't wanna know. I don't wanna know.
Доброго ранку, четвертий день походу. Останній день, сумний. Сьогодні ми... Я йду додому. Хатка ця була дуже сумна. Йду додому з брудною курткою, але з чистими думками, якими зарядились ми в горах. Погодка. А, сьогодні шепчеть, не знаю, що воно шепче, але щось таке шепче. Насправді сумно, бо завжди сумно повертатися з гір, лишати їх наодинці без себе. Але ми повернемось скоро.